Доброго дня, шановні учні! Пропоную вашій увазі відеоурок на тему Імперія Карла Великого. Перед тим, як розпочати вивчення нової теми, пропоную вам пригадати минулий матеріал. Заповніть, будь ласка, порожні місця. Перевіряємо. З 4 по 7 століття відбувалось велике переселення народів. В 395 році відбувся поділ Римської імперії на Західну і Східну. В 410 році вестготи на чолі з Аларіхом захопили й пограбували Рим. В 451 році відбулась битва народів на Каталаунських полях з гунами на чолі з Атілою. 455 рік – захоплення і розграбування Риму вандалами. І в 476 році пала Західна Римська імперія. Сьогодні на уроці ми розглянемо два питання. Перше питання – держава Каролінгів, і друге питання – загибель імперії Карла Великого, утворення держав середньовічної Європи. Наприкінці VII століття єдиної франкської держави фактично не існувало, до того ж їй загрожували нові завойовники – араби. Боротьбу проти арабів очолив майордом Карл Мартел. Він розумів, що лише добре озброєний кіннотник може зупинити арабів, основу війська яких складала легка кіннота. Проте спорядження вершника було дуже дорогим, дорівнювало вартості 20 корів. І простий франкський воїн не мав змоги його купити. Для придбання зброї і коней Карл почав відбирати землі в церкви і передавати їх у довічне володіння воїну за умови несення ним військової служби. Така форма володіння землею дістала назву бенефіцій. Зі створенням важкої кінноти було започатковане середньовічне рицарство. Спираючись на кінне військо, Карл Мартел розбив арабів 732 року в битві під Пуатьє. Ця битва мала вирішальне значення для долі європейської християнської цивілізації середньовіччя. Було зупинено наступ арабо-мусульманського світу на Європу. Наступником Карла Мартела став його син Піпін Короткий, який спочатку також мав титул майордома. Усунувши від влади останнього короля з династії Меровингів. У 751 році Піпін Короткий став королем. Щоб підкреслити священний характер своєї влади, він здійснив обряд помазання на царство.
Піпін Короткий передав свою владу сину Карлу, якого згодом назвуть Великим. Так була заснована нова династія, що дістала назву Піпінідів або Каролінгів. Карла Великого вважають не тільки найвидатнішим представником династії Каролінгів, а й найвідомішим монархом усього середньовіччя. Це й не дивно. Король франків та імператор Заходу швидко об'єднав у межах створеної ним імперії більшу частину Західної Європи. Він поклав край добі темних віків, що панувала після загибелі Західної Римської імперії. У той час із півночі й північного сходу державу Карла Великого оточували землі германських племен, передусім саксів. На півдні була Іспанія, захоплена арабами-мусульманами, на сході жили авари та слов'яни. Ставши королем, Карл Великий у 774 році остаточно знищив Лангобардське королівство і приєднав його землі до своєї держави. Найтривалішими і найважчими були війни проти саксів, що велися протягом 772 по 804 рік. Унаслідок завоювань Карла Великого під його владою опинилася значна територія, що за розмірами нагадувала колишню Західну Римську імперію. Серед оточення Карла виникла ідея проголосити його імператором на зразок давніх римлян. 25 грудня 800 року папа Лев III під час урочистого різдвяного молебню увінчав уклінного короля Карла Великого імперською короною й оголосив його римським імператором. У 812 році Візантія визнала Карла імператором Заходу. Попри війни, король удосконалював систему управління державою, піклувався про розвиток культури. Недарма цей час учені згодом назвали Каролінгським відродженням. Каролінгське відродження. Карл Великий доручив щорічно записувати всі події, що відбувалися в державі. Ці записки отримали назву анали. Поряд із цим збиралися германські старожитності, давні франкські пісні. Збиралися й переписувалися давні латинські та грецькі рукописи. Тим, що й сьогодні нам доступні книги письменників і філософів давнього Риму, ми завдячуємо і праці переписувачів Каролінгського відродження.
За Карла велося велике будівництво палаців і храмів. Вони зводилися у візантійському стилі. Найяскравіший зразок тодішньої архітектури – Ахенський собор. Це велична двоповерхова споруда, висота якої сягає 32 метри. Після того, як Франкське королівство перетворилося в Священну Римську імперію, вона стала одним із символів спадщини Карла Великого. Переходимо до другого питання. Загибель імперії Карла Великого. Утворення держав середньовічної Європи. Карл Великий помер у 814 році та був похований в Аахені, де жив останні роки. Після смерті короля створена ним імперія проіснувала недовго. Причини розпаду полягали у самому характері держави, створеної Карлом Великим. Він силою об'єднав народи, різні за рівнем розвитку і культурою, у яких спільною була лише християнська віра. Господарство мало натуральний характер. Усі необхідні речі та продукти вироблялися не для продажу, а для власного споживання. Відсутність торговельних зв'язків спричинила ізоляцію окремих областей держави Карла Великого. За онуків Карла Великого, Лотаря, Людовіка Німецького і Карла Лисого протистояння загострилося. У 843 році на з'їзді у Вердені онуки імператора уклали угоду про поділ імперії на три частини. Імператорський титул зберігався за Лотарем, але ніяких особливих прав щодо братів, які стали самостійними королями, він не мав. Верденський поділ імперії онуками Карла Великого започаткував три майбутні західноєвропейські держави – Німеччину, Італію і Францію. Підводимо підсумок. Засновника Франкської імперії Карла Великого вважають найзнаменитішим монархом середньовіччя. Він фактично поклав край добі темних віків і об'єднав більшу частину Західної Європи в імперію. Вважається, що становлення нової Європи і західноєвропейської середньовічної цивілізації відбулося саме за часів Карла Великого. Домашнє завдання – опрацювати параграф номер 2. Дякую за увагу. Урок закінчено.